Ну, бачите, російські військові, вони ж знають прекрасно, що тут, ну, місцеве населення, а все одно вон б'ють і по хатах, і по всьому.
Не говоріть.
Угу.
Ми страдаємо з-за цього, і ви, бідні, страдаєте теж. То б з жінками дома сиділи би, да, з дітками. І ми б теж, а бачите, як вийшло.
А для чого, як ви думаєте, чого вони в 22-му році туди до нас полізли?
Та спросіть. Дурак тот Путин, прости Господи, що скажеш такое слово? Що його черти туди, що йому не хватає? Не можуть це саме як-то соорудить все. Свої же люди, чого він поліз, ідіот? І ми страдаємо тепер. І ви страдаєте теж. Свої же люди.
Зрозуміло.
Раніше і в Суми їздили, і торгували там їздили, і общалися, і в город туди їздили, і на базар їздили, все ми. Хорошо жили, а бачите, як воно все вийшло.